Друзі, гарний настрій, ми створюємо його собі самі. Я вас вітаю з сьогоднішнім днем. Сьогодні у нас середа. Середа – чудовий день. Сьогодні класний день для песиків. Хто народився в рік песика, то сьогодні у вас просто супер день. Всі ваші мрії будуть сьогодні здійснюватися. Я хочу вам показати ось таку тиковку вулу. Ось такі розкішні, фантастичні тиковки вулу, виконані з металу, з зображенням дракончика, з символами містичними для процвітання, здійснення мрій, для здоров'я. Якщо ви знаєте, що тиква вулу – це символ дуже гарного, цілющого здоров'ячка й довголіття. А також іще в цій тиковці вулу міститься пісочок дракона, заряджений на процвітання і кіноварі. Ви розумієте, що коли ви дома поставите таку священну тикву вулу, яку ми привезли з Малайзії, то ваше життя, ваше здоров'я, довголіття буде класним. Ви розумієте це? Let's go в наші магазини, ми вас чекаємо!